Збираємось на тусу художників. Тут я підбираю собі style та, подивившись на погоду, вдягаюсь доволі тепло, якщо чесно. Що в подальшому виявиться помилкою. І подивіться, яка кльова кофта в мене вообще є. Отакий в мене лук. Також вдягаємо прикраси. Це зубік з самозастигаючої глини. Ну і також вдягаю інші прикраси. І будемо збирати сумку. В сумці я знайшов подгон вообще. Це 50 гривень. Оп, сюди. Ну і, звісно ж, я беру блокнотик, скотчі, кольорові лайнери з АТБ. Ну і, звісно же, мої улюблені маркери з Аврори, як же без них. І тут вийшло сонечко, і я зрозумів, що варто б перевдягнутись. Кофту я взяв з собою на вечір, щоб вдягнути, коли буде прохолодно. І от з таким луком спочатку поїхав допомагати подружці з косплеєм. Зараз ви можете побачити загалом, що ми робили, плюс-мінус. Розкривати, звісно ж, не буду, але відмічу її, переходьте, в неї дуже багато кльових косплеїв. Отакі от гарні крильця ми робили на фестиваль Хебі Хебі. Ну і доробивши все, ми пішли на ВДНХ. Знайшли от таку от гарну квіткову мафію та сіли там. На цьому моменті нас вже троє, ми сидимо і атмосферно малюємо. Ми взяли з собою доволі багато арт-матеріалів. Кожен взяв всього потрошку, але в загальній кількості. Ми їми всіми навіть не помалювали, якщо чесно. Тут я вирішив помалювати просто в дитячому такому стилі. Мені не хотілося ні робити скетч, ні продумувати, я просто малював від душі. У мене був супер цікавий імпровізований штатив у вигляді пляшки. До речі, огляд на ці маркери є в моєму минулому відео, тож переходьте, можете глянути. І отут же покраще видно мій імпровізований штатив. До речі, він був супер, якщо чесно. Коли дійсно хочеш знімати, ніщо тобі не перешкода вообще. Паралельно з малюванням ми, звісно ж, сиділи, розмовляли, жартували, показували один одному малюночки, розповідали, з яких матеріалів це все створено. Мені зараз, наприклад, більше заходить малювати в такому супердитячому стилі. Дівчата показували свої роботи та розповідали, які матеріали вони для цього використовували. Ну і ось такий супер результат в мене вийшов. Да, це не шедевр, але мені було дуже весело це малювати. Далі ми пішли на іншу локацію та сіли грати в Уно. І предісторія до наступного відео: моя подружка дуже любить колу.
Раз кола. Данила. Опа, заначка.
З
Тимофій.
Ну і закінчили вечір тим, що сиділи на лавці та розмовляли. Тож можете подивитись цей фрагмент під музику.